Привіт усім українським кіноманам! З вами на зв'язку Кінобро, мене звати Валентин. Друзі, я думаю, вам усім знайома ситуація, коли заходите в TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels і бачите коротенькі фрагменти з різних фільмів. Ви хочете дізнатися назву цього фільму, але для цього вам треба залишити коментар, дочекатися відповідь, перейти за якимось посиланням чи взагалі підписатися на телеграм-канал. В цьому короткому відео я зібрав топ-3 способи, як дізнатися назву фільму і не проходити через це пекло. Що ж, перший спосіб може забрати у вас 5-6 хвилин, але він працює на всі 100%. Я його назвав «Актори». В чому його суть? Дуже часто ви можете побачити сцени з фільмів зі знайомими вам акторами і актрисами, яких ви вже бачили раніше в інших стрічках. Так от, берете цього актора чи актрису і проглядаєте усю їх фільмографію. Тільки не смійтесь, насправді знайти потрібний вам фільм за таким способом легше, ніж здається, бо фрагменти, які ви побачили, повинні наштовхнути вас на жанр кінокартини. І таким чином фільмографія актора скорочується як мінімум вдвічі. Але це ще не все. Щоб полегшити собі життя, достатньо зайти в Google, ввести ім'я актора і жанр фільму. Будьте впевнені, що пошукова система знайде той фільм, який ви шукаєте. Одна важлива порада особисто від мене. Пишіть усе англійською. По-перше, якщо ви напишете українською мовою, Google вам надасть списки з фільмами з російських сайтів. По-друге, якщо ввести запит англійською, ви побачите список фільмів з постерами, що гарантовано спростить ваш пошук. Це був найскладніший спосіб в цьому списку. Я його додав лише по одній причині. Я сам ним користуюсь. Так, я теж людина, і так, я стикаюся з фільмами, які ніколи не дивився. Але якщо ви не часто дивитеся фільми і не знаєтесь взагалі на акторах, то в мене для вас є другий спосіб. Хештеги. Блогери розраховують на те, що на хештеги під постом ніхто не зверне уваги. Вони очікують на вашу активність в коментарях і знову ж таки, що ви перейдете за якимось посиланням і на щось підпишетесь. Користуючись цим, в хештегах вони навмисне залишають хіба не усю важливу інформацію про фільм, фрагмент з якого вони виставили в ту чи іншу соціальну мережу. Люди, завжди звертайте увагу на хештеги. Вони скажуть вам ім'я актора, жанр фільму, рік, коли була прем'єра цього фільму, і зрештою навіть назва фільму може засвітитися в хештегах. І що робити, коли хештегів немає взагалі? А таке теж трапляється. З цієї ситуації є вихід. Третій спосіб – фраза. Тут є два важливих моменти. Буває так, що блогери вже дають нам підказку, коли зверху вирізаного фрагмента пишуть ключову фразу, яка провокує увагу глядача. Другий момент, коли цієї фрази немає. Як бути тоді? Друзі, репліки акторів теж можна використовувати, і за допомогою них також можна знайти фільм. Я таким способом користувався, коли мені було 15. І повірте, це спрацьовувало. Зараз я на прикладі покажу, як шукати фільм. І щоб ви не казали, що я підготувався, я відкрив свій TikTok і в пошуку вб'ю фільм. Ага, тут російською.
Фільм українською. Я буду пропускати ті пости, де написана назва. Вові блогери. О! Фільм під кодом 8. Знайома ситуація. Але я не хочу переходити ніякий телеграм-канал, я одразу хочу знайти фільм. Ну, для цього мені хоча б треба подивитись фрагмент.
Я Майлз.
Обережніше, придурок.
В дитинстві я мріяв бути героєм, але виріс і став ніким.
Ще один скізм.
Скізм обирає випадкових нездар із
Це може перемотаємо.
людини, щоб вбити Нікса. Програєш – помреш. Утечеш із міста – помреш. Хто біса цей Нікс?
Шоу починається.
Не стріляйте у
Так, ну я тут бачу Деніела Редкліффа, я можу пробити по його фільмографії. <laughs> Написав з помилками. Так. Глянути. Ну, я там бачив його в халаті і в таких смішних тапках. Тому по постеру я бачу, що це стволи Акімбо. Дивимось зображення. Схоже, що це цей фільм, де він в таких смішних тапцях.
мене! Я до цього не причетний. Ці чуваки прийшли до мене.
Зараз порівняємо.
Шоу починається.
Біса цей Нікс. Програєш – помреш.
Підходить. Фільм знайдено. Є другий варіант, фраза, про яку я вам казав раніше. Прикріпили зброю до рук. Будь ласка. Новий фільм «Пародія». Стволи Акімбо. Мультиплекс нас навів на цей фільм. Ось такі були приклади. Улюблені українські кіномани, я сподіваюся, що хоч трохи допоміг вам. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемось дуже скоро. До зустрічі. Бувайте!